У день народження Григорія Савича Сковороди я завжди згадую малюнок «Фонтан Сковороди». Можливо, ви пам'ятаєте, неравне всім равенство. Так от, ця метафора, вона дуже важлива для економіки, тому що з одного боку на рівні такого здорового глузду, да, на рівні такого якогось базового людського сентименту, люди прагнуть рівних умов, да, тобто їм подобається ідея рівних умов. Да, тобто, ну, давайте зробимо так, щоб в економіці всі мали рівні умови. Так буде справедливо і так буде добре, так буде правильно, так буде більш ефективно для економіки. Насправді, ні. Якщо нам з вами не байдуже, що буде в результаті, то ми не повинні робити рівні умови. Навпаки, ми повинні робити кращі умови для того, що ми хочемо розвивати, і ми повинні, навпаки, робити певні стримуючі умови, да? Тобто для того, що ми не хочемо, щоб розвивалося. Ви скажете, а чого це ми повинні вирішувати, що має розвиватися, а що ні? А як же ми можемо не вирішувати? Взагалі, базові ознаки інтелекту, перше, це цілевстановлення, тому що якщо ми не знаємо, чого ми прагнемо, це велика проблема. Це ознака відсутності інтелекту, причому на рівні соціальної системи, на рівні індивіда, людини, да? Тобто це серйозна проблема. Тобто, ми маємо знати, чого ми прагнемо. Нам повинно бути небайдуже, куди ми приїдемо. Перше. Друга базова ознака інтелекта, на думку Вільяма Джеймса, це здатність обирати шлях досягнення мети і діяти не повністю залежно від обставин, да, тобто не в автоматичному режимі, усвідомлено. До речі, я раджу вам відео на каналі Фактор 10 «Прихований розум» на цю тему. Я поділюся з вами лінком в описі. Так от, якщо нам не байдуже, куди ми прямуємо, якщо нам не байдуже, яким шляхом ми будемо цього досягати, да, ми обираємо найкращий шлях, то яким буде найкращий шлях? Сказати, ми робимо однакові умови для всіх сценаріїв, да, тобто, а там вже як пощастить. Або ми будемо прокладати той шлях, який буде призводити нас до бажаної точки призначення. Якщо ми з вами розуміємо, що існують продуктивні види підприємництва, які корисні, вигідні економічній системі імені Україна. І є деструктивні види підприємництва, які вигідні, можливо, тим підприємцям, які займаються цим бізнесом, да, але вони можуть руйнувати країну. Можуть бути такі види підприємництва? Можуть.
Ну, як же, візьмемо з вами незаконні види підприємництва. В деяких країнах вони навіть і законні, да? Це може бути там контрабанда, проституція, наркотики і так далі, і так далі. Тобто вони дуже вигідні тим людям, які цим займаються. Але чи вигідні вони великій економічній системі, країні, місту, да, тобто спільноті? Ми з вами здогадуємося, що корисність різних видів підприємництва, вона різна. До речі, я записував про це відео, поділюся з вами лінком. Тому жодних рівних умов не повинно бути. Потрібна розумна економічна інженерія, яка проєктує таким чином економічні умови, що вони підштовхують економічних агентів, вони мотивують економічних агентів, інвесторів для того, щоб вони вкладали гроші в певні напрями діяльності, щоб це допомагало досягати цілей суспільства, цілої країни. І навпаки, щоб їм було менш вигідно вкладати гроші в якісь інші види діяльності. І ми можемо досягати цього через систему оподаткування, через вартість кредитів, через регуляторні норми, через систему публічних закупівель і через інші важелі економічної політики. В наступному відео я розповім вам про економічну інженерію. Підписуйтесь на канал і підтримуйте наш канал про економіку на Патреоні.